Повторюється історія, як з Борисом Джонсоном. Британія знову наполягає на продовженні війни Росії і України. Фактично наполягає на тотальному знищенні українських міст, селищ і української нації, тому що, якщо проаналізувати можливу мирну угоду, яку тоді зірвав у 2022 році, в квітні місяці, Борис Джонсон, який приїхав і сказав, що ні, вірити не можна, ніякі угоди не підписуємо, ми воюємо, ми вам дамо зброю, то зараз це знову повториться. Хочу всім нагадати, що умови, які ми могли отримати перемир'я і мирної угоди, вони значно кращі, ніж ті, що зараз у нас уже на порядку денному. І Британія знову проти. Міністр оборони Британії навіть за статтею в Таймс закликав Україну послати Трампа за руським кораблем. Тобто вдумайтесь в цинізм. Британія, яка в порівнянні з Сполученими Штатами Америки в рази дала менше допомоги, Британія, у якої військові збройні сили, ну, напевно, по чисельності, ну, зараз то точно в рази менше, ніж в Україні. Про британські збройні сили пишуть, ну, страшні речі. Там і атомні підводні лодки в непригодному стані, і взагалі запущені всі військово-оборонні засоби. Вони просто не відповідають потребам сучасності. І військові відео, чимало відео, яких зустрічають, вони кажуть, що та підготовка, яку отримують в Британії, вона як п'яте колесо до воза. І ці британці знову, ну зрозуміло, в них є свої інтереси геополітичні, вони хочуть чужими руками жар загрібати. Якщо Україна зараз, якщо Зеленський зараз знову на це поведеться, то в результаті ми, напевно, через певне коло знову повернемося до якихось мирних перемовин, але умови тоді будуть гірші, ніж зараз, ще в рази. Тобто нас навмисно Британія кидає у вир війни. Вестись на це не можна. І я закликаю всіх в будь-який спосіб поширювати інформацію цю і вимагати від Зеленського, щоб він не вівся на це. Трамп домовився з Путіном. Є всі шанси зупинити кровопролиття, зупинити війну так, друзі, на невигідних для України умовах. Але це можливість зберегти українське життя. Ми могли б вигідніші умови отримати в квітні, максимум травні 22-го року, який поламав Джонсон, і про це Арахамія відверто проговорився в інтерв'ю українським навіть каналам. Про це відверто кажуть за кордоном. Про це вже відкрито говорять в США, що треба було тоді погоджуватися. Або треба було діяти зовсім по-інакшому в 2014 році і весь час після того.
Ні, нас просто вчергове юзають. І якщо Зеленський зараз на це поведе, то я не знаю, що вам сказати, друзі. Тому що треба доносити цю інформацію, щоб він, не дай Боже, потім не зіслався на якісь наші медійні ресурси. Він сказав: "Та ні, українці не хочуть цього, не хочуть війни до перемоги. От і Британія нас підтримує". Що Британія нам дасть? Що в неї є, щоб протистояти Росії, яка в рази потужніше Британії? Продовження війни на нашій території, знищення до фундаменту, а то і нижче всіх наших населених пунктів. Зараз буде Мюнхенська безпекова конференція. Туди поїхав Зеленський. Британія – головний лобіст продовження війни. Європа сумнівається, є як певні політичні сили в Європі, в Європарламенті, які хотіли продовження війни, але є і розумні, які розуміють, що війна – це в першу чергу, відповідно до заяв Трампа, це виснаження і в тому числі фінансових і економічних ресурсів Європи. Тому треба закінчувати. Необхідно, щоб зараз українська влада, ну яка вже вона в нас є крива, коса, злочинна, щоб не повелася на переконані дороговкази британців. Інакше війна продовжиться, ми отримаємо ще більше вбитих людей, і потім в результаті все одно вийдемо на якесь перемир'я і, можливо, не дай Бог, і на капітуляцію значно гіршими вимогами уже і від Росії.